Друзі, усім привіт! В цьому відео я вам покажу, як можна легко в домашніх умовах зробити манікюр. А також вам покажу пару лайфхаків, щоб ваш манікюр так довго тримався, як в мене. Зразу вибачаюся за мій голос, тому що я трішки прихворіла. Це є мій незмінний помічник, яким я користуюся вже понад навіть більше шість років, скоро буде сім, і ну, без нього робота ніяк не піде. Фрезер до нього я буду використовувати от такої овальної форми. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Ну та трішки жахливо виглядає без гель-лаку, але нічого, ми зараз це все виправимо. Що хотіла сказати, що базу я не до кінця знімаю, ну так, періодично, через раз, тому що і гель-лак буде краще триматися, і нігті так, нігті так не будуть ламатися. Опа! <laughs> Я думала, що нам вимкнуло світло. І, ну, таке укріплення, знаєте. Так, беремо лопаточку. І я користуюсь ось такими ножницями від цієї фірми. От. Класична одинадцять один. Ну, класні ножниці, мені подобаються, дуже гарно зрізають кутикулу. Ще є в мене от такий фрезер, це я забираю по бокам кутикул. От такі всякі загрубі, загрубілу шкіру. Так, все, чистку я вже зробила. Нігтики гарнесенькі, готові, чистесенькі. І зараз потрібно, так, дивіться, бафіком я перейшлася вже. Ось такий в мене є бафік. І після того нам потрібно обезжирити нігтьову пластину. У мене такий є обезжирювач. І потрібні нам отакі серветки безворсові. Так, що нам потрібно? Це є база, топ, сам гель-лак. У мене от від фірми Kira в номері нуль нуль один ваніль, чіа пудинг. І ультрабонд праймер. Ще, звичайно, я люблю користуватися от такими гель-лаками. Тут плюс, що швидко робиться манікюр, бо тому що в тому гель-лаку, от бачите, пише, вже є база. Тобто нам окремо бази і гель-лаку не потрібно. От тут все є разом.
Але так як я сьогодні хочу пошагово, пошагово вам показати, як зробити манікюр, то я буду окремо використовувати і базу, і гель-лак. Лампа в мене йде від цієї фірми. Коли ми перейшлися бафіком, а після нього обезжирили наші нігтики, ми переходимо до праймеру. Так, дивимось. Праймер ми наносимо по всій довжині нігтя, доходимо до кутикули, але не заливаємо кутикулу, не доторкаємося до неї. Бо тому що якщо праймер почне затікати до кутикули, потім, коли будете наносити базу, бо тому що праймер ми не сушимо, може база затікати. І що я ще хочу сказати? Обов'язково, обов'язково запечатуємо отакво праймер, базу і топ. Тоді у вас гель-лак не буде звідси відшаровуватись. І ще хотіла сказати, чому у багатьох дівчат відшаровується гель-лак біля гель-лак біля кутикули. Проблема в тому, що ви неякісно робите чистку. Залишається якась пилюка або не до кінця зрізана кутикула, і через то може відшаровуватися вверху. А внизу може відшаровуватися через те, що ви отак не запечатуєте праймер, базу і топ. І так само гель-лак. З гель-лаком так само ми робимо. Дивіться, праймер має сам висохнути, його в лампу запихати не потрібно. Але перед тим, ніж наносити базу, ну, має, мають нігті бути сухенькі. Після праймеру у нас йде база. Наносимо базу легесенько під кутикулу, щоб зараз нічого не заплило. Рівномірно. Наприклад, якщо ви бачите, що у вас є якийсь, наприклад, горб на нігтику чи ще щось, можна е, перевернути на іншу сторону. І навіть отак знизу якби підмалювати. І те, що я вам ще говорила, не забуваємо про кінець. Обов'язково. Для більш кращого ефекту я ставлю на хвилину. Хоча при моїй лампі е, можна і поставити на тридцять секунд. Але ви вже дивіться по своїй лампі, бо тому що є лампи такі, які потрібно ставити на дві хвилини. Хватає на хвилину або на тридцять секунд. З базою нам все зрозуміло. Базу ми вже нанесли, а тепер гель-лак. Він такого ніжного, ніжного рожевого кольору в чорні крапочки. В мене буде йти в два шара, а ви вже дивіться по своєму гель-лаку. У мене одного разу так попалося, що потрібно було давати три шара. То вже на наступний раз я викинула просто-напросто цей гель-лак, бо він настільки був такий, знаєте, якби прозорий. І три рази я давала, ну, в три, в три рази я давала шар, знаєте, і воно не дуже так гарно дивилося. І що хочу сказати, гель-лак добре просушуйте.
Наприклад, якщо ви дали перший шар і зразу другий, а перший добре не просушили, то всередині гель-лак буде не просушений і він просто вам буде злазити. Сушимо одну хвилину. А от вже майже фініш. Тепер топ наносимо і не забуваємо про кінець нігтя. У мене топ був з липким шаром, то я його знімаю якби ацетоном. Спеціальну рідину такого нічого не купляю. І наверх даю олійку для кутикул. Тож, дівчатка, наш манікюр готовий. Оп-оп-оп. Як вам? Красиво, правда? Так, ніжно, акуратно. Дівчатка, якщо вам манікюр сподобався і моє відео було вам корисним, чекаю вас в коментарях, пишіть і ставте лайк. А я вже буду на сьогодні з вами прощатись. Усім гарного дня і усім па-па.